Всіх вітаю, друзі! Пам'ятаєте, на днях ми з вами говорили про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц їздив в Україну, і після свого повернення до Берліну він сказав, що е, буде працювати над тим, щоб українці або влаштовувались в Німеччині на роботу, або повертались назад додому. І це не дивлячись на те, що існує тимчасовий захист для українців, е, незважаючи на те, що в Україні далі продовжується війна і далі гинуть люди абсолютно у всіх містах, де б вони не знаходились. І е, сьогодні, власне, е, наші представники, в тому числі прем'єр-міністр України Шмигаль, поїхали в Німеччину і е, анонсували повернення українців е, назад в дві тисячі двадцять п'ятому році. Почнеться все з Німеччини. В цьому, звісно, буде задіяно Міністерство єдності, Мін'єд, так, або Міністерство повернення українців, хто як його називає, е, немає різниці. І давайте зараз про це поговоримо. Це насправді е, трохи дивує і незрозуміло, як, е, яка далі доля українців буде, е, чи треба буде виїжджати з Європейського Союзу, так, щоб не повертатись в Україну, чи які варіанти, поки що не зрозуміло. Давайте ж про це поговоримо. Обов'язково підтримайте це відео лайком, е, пишіть свої коментарі, дякую кожному з вас. Отже, е, почнемо з е, Олександра Камишина. Олександр Камишин розповів, що на початку двадцять п'ятого року стартує пілотний проєкт щодо повернення українців з-за кордону, зокрема, задля залучення в оборонній галузі. Зокрема, а це можна жінок, напевне, в оборонну галузь, а всіх інших, хто не зможе заплатити гроші, щоб попасти в оборонну галузь, то, напевне, піде на фронт все-таки. Звісно, що ні Камишин, ні Шмигаль, ніхто інший на фронт точно не піде і в окопах з автоматом воювати не буде. Це не для них. Вони максимум, як Кулеба, виїдуть до Сполучених Штатів і будуть викладати в Гарварді і говорити про, і писати книжки про війну в Україні. Отже, наступного року стартує пілотний проєкт щодо повернення українців з-за кордону. Він буде реалізуватись спільно з Німеччиною, розповів радник президента України Олександр Камишин на сьомому німецько-українському бізнес-форумі в Берліні. За словами Камишина, українців хочуть повернути задля залучення в оборонній галузі. Він зазначив, що розпочнеться цей проєкт на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто вже просто зараз, скоріш за все, готуються потужні рішення. Шольца їм, напевне, вдалося переконати, бо перші дзвіночки були реально ще декілька днів тому, коли він повернувся з України. І коли сказав про те, що треба українців повертати назад. Не сирійців, не якихось інших біженців. Українців треба повертати назад просто зараз, коли там ще триває війна. Отже, далі пряма мова Камишина.
Ви чули, що нещодавно ми оголосили, що буде нове міністерство, яке відповідатиме за єдність українців і повернення українців додому. І Чернишов, віце-прем'єр-міністр, він був тут сьогодні, і я був радий оголосити, що ми разом з ним працюємо над програмою повернення українців в оборонну промисловість України. Тож буде пілотний проєкт для України та Німеччини під керівництвом нового міністерства. Знаєте, що вам хочу сказати? Насправді варіанти є два. Перший варіант – це буде щось на кшталт Українського легіону, тобто цей проєкт запуститься і ніхто, якщо це має бути добровільно, і ніхто не повернеться назад в Україну, тобто проєкт буде максимально провальний і все, що люди втратять, це податки, які вони сплатили, власне, до українського державного бюджету, бо, повірте мені, на цей проєкт буде виділено колосальні гроші. І ніхто не повернеться. Це перше. Друге, їм вдасться переламати країни Європейського Союзу, щось типу, що або ви повертаєте зараз нам наших людей і вони всі воюють, або ви воюєте самі. І звісно, що європейські країни якось потрошки, потрошки, потрошки і е, підуть по цій моделі для того, щоб їх країни були захищені, так? А нехай воюють українці. Таке також може бути, але це вже фактично буде силовий метод повернення українців. Тож, це перше. Далі, в нас є заява Шмигаля. Шмигаль сподівається, що українські біженці, які поїхали за кордон, в тому числі до Німеччини, після початку вторгнення, повернуться в Україну. Прем'єр-міністр України Шмигаль під час візиту до Берліна заявив, що обговорив з канцлером Німеччини Олафом Шольцем питання повернення на батьківщину українців, які поїхали після початку російського вторгнення. Шмигаль від, е, повідомив журналістам, що технічні деталі повернення вже обговорювались з урядом Німеччини. Тобто вже є навіть якийсь план, але звісно, що українцям, які знаходяться за кордоном, ніхто цей план повідомляти не збирається. Чому? Бо холопам не треба розказувати їх е, про те, що для них готує майбутнє. Ми абсолютно зацікавлені поверненні до наших, до нашої країни всіх українців, які втекли в перші дні війни. Втікли в перші дні війни. І тут, бачите, навіть не говориться втікли під час війни, так? А під час перших днів війни, коли втекли, це означає, що не обов'язково е, закінчувати війну, щоб вже зараз повертати українців назад додому. Що їм там робити, незрозуміло. Нагадаю, що внутрішньо переміщені особи, які не змогли виїхати з України, повертаються просто назад на окуповані території, бо собі місця вони в Україні не знайшли. Що робити, якщо повернути ще десять мільйонів українців, ви самі знаєте. Це можна тільки автомат в зуби, в Т Ц К і погнав. Отже, Е, всіх українських біженців гаряче вітають в Україні під час або після війни. Ми чекаємо на цих людей, сказав Шмигаль. Е, також, що хочу сказати, що е, оця зустріч в Берліні, цей форум в Берліні, було зрозуміло, що після першої заяви Шольца, хто не бачив, до речі, цього відео, переходьте на канал, воно є там, шукайте. Е, що після того, як Шольц приїхав і сказав, що українці мають або працевлаштуватись, так ніби у всіх є така можливість, так? Бо ми знаємо, що в Німеччині шалені проблеми з тим, щоб справді піти на роботу, або навіть попасти на мовні курси. Є і довгі черги, а є просто банальна відсутність роботи в тих містах, де цих людей е, е, поселили, скажімо так. Ну, немає там просто роботи, і ніхто цим якби не париться. Е, от. І е, ще тоді, коли він сказав, або працюйте, або валіть назад в Україну, е, тоді вже стало зрозуміло, що їм вдалося в Україні про щось таки домовитись. І е, давайте будемо чесними, Німеччина – це є передова економіка Європейського Союзу, і Німеччина в Європейському Союзі має найсильніше право голосу. І так як Німеччині на сьогоднішній день не дуже сильно вдалося реалізувати потенціал українських біженців, вони можуть всіх е, якимись, під якимись приводами повертати назад в Україну, в тому числі, щоб вони працювали, як говорить той самий Камишин, і в оборонній сфері, і щоб йшли воювали на фронт, і так далі. Е, Хочу сказати, що якщо у двадцять п'ятому році не закінчиться війна, то е, я думаю, що протягом цього року ми побачимо дуже багато е, цікавих і несприятливих для українців за кордоном е, новин, які будуть е, ну, покликані обмежити права, е, які будуть покликані повернути всіх назад в Україну, хочуть вони того чи не хочуть. Для цього можуть використовуватись абсолютно всі методи, бо е, в Україні влада залишилась, а люди виїжджають, а кимось правити треба. Треба, щоб, щоб, щоб хтось платив податки, щоб потім можна було е, купувати собі квартири, автівки і возити е, своїх коханок е, за кордон на відпочинок. Так? Е, для цього треба гроші. Щоб мати гроші, треба мати людей. Все просто. Тому дуже цікаво буде спостерігати за цим у двадцять п'ятому році, і не виключено, не виключено, що у випадку, якщо Європейський Союз піде на, скажімо так, на отаку підтримку української ініціативи, і це насправді буде не добровільно, а якесь силове, так, повернення українців, то е, люди просто повиїжджають з Європейського Союзу. Тобто, ну, між тим, щоб залишитись, щоб повернутися в Україну або виїхати з Є С, люди, звісно, що будуть покидати Є С. Але надіємося, що цього не відбудеться. Надіємося, що е, далі вони просто плюються своїм популізмом Показують його максимально, і цей проект просто буде як український легіон, який буде просто провальним і на який ніхто не поведеться. Побачимо, все покаже тільки час. Ви свою думку пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її, друзі, почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.